Ідеальний маршрут Закарпаттям на 5 днів. Виїжджаємо автобусом з Вінниці і забираємо всіх бажаючих у Хмельницькому, Тернополі та Львові. День перший. На нас чекає водоспад Шипіт, знаменита чайовня на горі Гимба та неймовірні засніжені краєвиди на Боржавський хребет. В другий день заїжджаємо покататись на підйомнику на гору Босничка. Відвідуємо екопарк Долина Вовків, візитівку Карпат озеро Синевир, яке неможливо оминути, якщо ти в цьому регіоні, та реабілітаційний центр бурого ведмедя. Третій день проводимо у замку Паланку та відвідаємо найсучасніший аквапарк України Карпатія, де буде цікаво як дорослим, так і дітям. В четвертий день релаксуємо у славнозвісних чанах в селі Лумшори, обідаємо традиційними стравами в корчмі Підкова та відправляємось на екскурсію Ужгородом, найзахіднішим обласним центром України. День 5. Відпочиваємо в знаменитих термальних водах Косино, дізнаємось секрети виноробства та дегустуємо 8 кращих сортів вин на заводі Шато Чизай. Після чого відправляємось автобусом додому. Як вам маршрут? Поїхали б в таку подорож?